Щоранку о 9 годині ми згадуємо загиблих від рук російських загарбників. Щодня ми запалюємо свічки пам'яті та схиляємо голови у скорботі під час загальнонаціональної хвилини мовчання, вшановуючи світлу пам'ять громадян України, які віддали життя за свободу і незалежність України, всіх, хто воював, всіх військових, цивільних та дітей, всіх, хто загинув в боротьбі з російськими окупантами та внаслідок нападу російських військ на українські міста і села. Прошу вшанувати пам'ять. Здригаються від вибухів окопи, тримають хлопці міцно рубежі, ідуть на небо героїчно роти, ідуть на небо кращії сини. Як шкода тих, кого забрали небеса, кого війна в безсмертні списки записала. Хай згасла свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життям від смерті захищали. Пам'ять – таке коротке слово. Вона нетлінна і вічна. Пам'ять, гірка пам'ять. Вона ніколи не згасне. Пам'ять – це не просто частина історії. Пам'ять – це наша совість, наш біль і наша гордість. Пам'ять вічно молодих захисників, що мужньо борються з ворогом. Пам'ять про тих, хто поліг смертю хоробрих. Пам'ять усіх, чиї серця опалила війна.
Солдат Ісаченко Владислав Андрійович. Йому навіки 26. Солдат Виродов Володимир Олександрович. Йому навіки 34. Солдат Скиба Петро Миколайович. Йому навічно 49. Солдат Ястребов Володимир Юрійович. Йому навіки 34. Солдат Пузанов Олександр Павлович. Йому навіки 23.
Відпусти мене, мамо, на небо.
Я не можу, синочку, пробач.
Я прийду, як тобі буде треба, прилітатиму, тільки не плач.
Як же, сину, тебе відпустити, коли серце нещадно болить, як без тебе, рідненький мій, жити, коли рана на серці кровить?
Лишень тіло померло, матусю, а душа моя й досі жива. Не тужи, не ридай, не хвилюйся. В мене просто домівка нова. Я тепер буду жити на небі. Тут так добре, рідненька, повір. Ти покличеш мене при потребі.
Сину, кличу тебе до сих пір. Я ночами не сплю, дорогенький, лишень сльози ковтаю гіркі. Завмирає від болю серденько, мої схлипи такі гомінкі.
Я все знаю, все чую, матусю. Примирись, що мене вже нема. Дай я янголом в небо здіймуся, ти ніколи не будеш сама. Я в повітрі, я поруч з тобою. Відпусти мене, мамо. Пора. Я підіймуся в небо з росою, і спаде з тебе болю гора.
Не спаде, мій синочку, до віку, я страждатиму, поки живу, бо від втрати дітей нема ліку. Сльози льються дощами в траву.
Все минеться, матусю, ти звикнеш, що я янголом став в небесах.
Як же бути мені, як ти зникнеш? Знов тонути щомиті в сльозах?
Ні, рідненька, відплакала. Досить. А на мене чекають в раю. Бог у рай лиш достойних підносить. Відпускай вже кровинку свою.
Ти ж мене не забудеш, синочку. Як же важко тебе відпустить, я складаю себе по шматочках. Як же в світі без тебе прожить?
Посміхатись, молитись за мене. Бог усе допоможе знести. Я ж в раю спочиватиму, нене.
Відпускаю, синочку, лети.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Немає нічого важливішого, ніж життя людини. А життя, яке віддане за батьківщину, набуває надзвичайного сенсу. На території України гримлять вибухи і свистять кулі. Страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних та близьких. Серця справжніх героїв завмирають, як сама Україна, окутана жалобою за своїх синів. Герої наші у безсмертя йдуть, щоб Україна мирно квітувала. В серцях живих полеглі оживуть на алеях слави і меморіалах. Сьогодні ми зібралися, щоб вкотре вшанувати пам'ять наших земляків, які загинули, захищаючи суверенітет, територіальну цілісність України, та відкрити вашому старостаті Алею Слави з нагоди 34-ї річниці незалежності України. На нашому заході сьогодні присутні Петрівський селищний голова Світлана Тилик, Староста Чечеліївського старостинського округу Сергій Дяченко, голова Ради ветеранів України Олег Гіюк, родини загиблих героїв, громадськість села. Слово для виступу надається Петрівському селищному голові Світлані Тилик.
Шановна громада, шановні родини, сьогодні у нас з вами особливий день. Сьогодні ще раз ми схиляємо голови перед нашими захисниками, які віддали життя за наше голубе небо, за те, щоб ми з вами жили, за нашу незалежність. Вони віддали життя за те, щоб нога ворога не ступила на нашу рідну землю. Вони їх стримали там, де творилося пекло. Я от стою і вдивляюся в очі цих хлопців і знову і знову згадую ті моменти, коли знали про сповіщення, коли знали про біду. Я згадую кожного із вас, кожну родину, кожен двір і кожні ці моменти. Який біль, яка трагедія, яка неймовірна жорстокість, яка прийшла на нашу Україну. Кожен із них – це чийсь батько, це чийсь син, чийсь онук, це чийсь чоловік. Ці хлопці мріяли, жили, хотіли вирощувати дітей. Вони любили своїх матусь, своїх бабусь, своїх дружин. Вони любили своїх дітей. Вони мріяли про родини, в кого цих родин не було. Але не сталося. Мрія обірвала фашистська орда, яка прийшла на нашу землю. І ці мужні воїни. А у нас сьогодні по громаді 129 загиблих. 129 прекрасних захисників, наших земляків, які не повернуться ніколи додому. Все відбудується, все можна відбудувати, все можна і можна жити, і мріяти, але 129 тільки по нашій громаді не вернуться ніколи. 85 наших земляків безвісти зниклих. Ми чекаємо на їхнє повернення, ми віримо в те, що вони повернуться.
Я вклоняюся перед родинами загиблих. Немає тих слів, я не раз це казала, немає тих слів для втіхи, немає тих слів, щоб зарадити вам. Але я хочу, щоб ви знали, щоб ви вірили в те, що ваші рідні, близькі дивляться на вас з небес, і вони так хотіли би, щоб ви були щасливими. Я завжди вам це при зустрічі кажу. Вони хотіли, щоб ви були щасливими. Бажаю вам здоров'я, бажаю нам всім миру. Я хочу, щоб ця алея більше не продовжувалася. Я так боюся цього. Я бажаю нам любові, добра. Я бажаю здоров'я вам міцного, миру і закінчення війни. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні односельці, дорогі рідні наших загиблих воїнів, сьогодні ми відкриваємо Алеї Слави за сприяння Петрівського селищного голови воїнам, які взяли зброю в руки і відстояли суверенітет та цілісність нашої держави. Адже Алея Слави – це пам'ять про людей, які відстоювали наше життя. Недаремно розміщена Алея Слави близько до відповідної дороги, які будуть їхати автотранспортом, чи так ж само люди, які проходять мимо, зупиніться, будь ласка, і подивіться на роки цих людей, спомніть їх, які вони сьогодні повинні жити, працювати, розвивати свої сім'ї, ростити дітей, але їх вже ніколи не повернеться. Тому я прошу нашу повністю громаду, особливо дітей, молодь, більш активно приділяти цим хлопцям увагу. І я вважаю про те, що є чим нам гордитися. Адже вони всі нагороджені високою нагородою. Посмертно орденом за мужність третього ступеня. А Володимир Яструбов, він заживо отримав, але не вспів отримати за мужність третього ступеня, а посмертно нагороджено орденом за мужність другого ступеня. Вважаю, що це місце святе. І я вважаю, що наше покоління, ми не повинні забувати взагалі цих людей. Історія буде виховувати наших дітей на цій основі. Всім миру, здоров'я і всього найкращого в нашому житті. Слава Україні!
Сьогодні тут присутні рідні загиблих воїнів-земляків. І в цю мить так хочеться підтримати їх, сказати їм: пам'ятаємо, любимо, цінуємо. Ваші рідні герої, вони янголи світла і миру. І ми схиляємо голови перед стійкістю батьків, які втратили своїх рідних на війні за єдність і цілісність України. Для нас завжди буде прикладом героїзм і мужність ваших рідних. Низький уклін і велика вам вдячність.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос за вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє, когось за хмар чекає він, а ключ у небі журавлиним.
Махає їм з небес крильми, то не сім'я літа пташина, то наші янголи сини. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлини. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Мамо, мамо.
Хай буде вічна пам'ять усім, хто поліг у бою. Прошу покласти квіти.
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути Неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось.
Захід по вшануванню пам'яті та відкриттю Алеї Слави з нагоди 34-ї річниці незалежності України оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Дякуємо всім, що сьогодні ви були з нами і шанували пам'ять героїв. Всім нам такого довгоочікуваного миру. До зустрічі, ще побачимось.
На рукаві кров, у серці любов. За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, Вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі, на коліях скло, у нелюдях зло. Їх так багато, та зламати волю й добре серце неможливо. На рукаві кров, у серці любов, боротись темрявою нині і навіки вистачить нам сили. Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають.